Добрий вечір, добрий вечір і ще разочок вам добрий вечір, шановні пані та панове. Нагадую вам, що ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла. Сьогодні буде саме 5000-на серія відеокарт. Да, презентація уже пройшла, перший день уже пройшов і дуже багато інформації на нас звалилося. Які позиції базових консолей до цього всього, що вчора показали? Ну, чесно скажу, позиції не дуже. Навіть якщо взяти базові консолі, 550 баксів, зараз PS5 стоїть, да, це зібраний повністю системник, 550 баксів. З однієї сторони, це дуже круто, що ти його типу взяв, підключив і погнав грати. Консольщики будуть задоволені. Але якщо ви гравець, якому в принципі абсолютно все одно на чому грати, будь то ПК, будь то консоль, головне, щоб була хороша пропозиція. То в такому випадку, чесно кажучи, я думаю, що навіть ведро гарно зібране на 5060 запропонує вам уже, ну, не просто більше, а це просто небо та земля. Рівень технологій, які зараз вкладені в PS5 та Xbox Series X, це не просто дно, це, ну, типа, знаєте, ну, це десь там в паралельному світі знаходиться. Тому що там немає нормального FSR, там немає нормальних ray tracing технологій. Єдине, що там процесор більш-менш залишився, да, і кількість відеопам'яті, і те, що воно автоматично тягне до 4К. Тобто автоматичний процес залишився, але по технологіям, ну, дуже жахливе відставання, дуже жахливе. І я дивлюся на це все, я просто не розумію, чому Sony не розглядає варіанта об'єднати зусилля з Хуангом, і не треба навіть супервідеокарту, не треба взяти 5060, засунути в PS6, під'єднати цю 5060 до загального пула пам'яті в 16 ГБ, там, або, ну, напевно, на той момент вже 16 це буде мало, і у вас нормальний ray tracing, шикарний DLSS, шикарно тянеться до 4К, все без проблем. Тобто все на блюдічці вам приноситься, але Sony учепилися в той AMD тонучу і просто хочуть щось з цього пожати. Я, чесно кажучи, абсолютно не розумію, що вони там знайшли. І так само Xbox. Якщо хто помітив, на презентації AMD був трейлер Xbox, а вони там розповідали, що Call of Duty буде першою грою з підтримкою технології FSR 4. Ну, не знаю, не знаю. Я в це все не вірю, тому що я зараз маю PlayStation 5 Pro, вона хороша. Ну тут знову таки, серед консолей вона начебто хороша, да? Але якщо порівнювати її технологічність з відеокартами від Huang, ну це знову таки небо та земля. Якщо порівнювати PS5 Pro з базовими консолями, да, там можна сказати, тут додали, там пропрацювали, тут ray tracing трішечки краще, але якщо порівняти навіть з самою, ну, напевно, з 5050, якої може і не вийде, да, з самою гівняною карточкою, яка буде там у бомжів просто десь Під мостом валятись, 5040 якась. Мені здається, що навіть 5040 би порвала в пух і прах просто цю прошку і не залишила б там би нічого абсолютно. Ну, відставання просто жахливе. Просто жахливе. Я не знаю, яким чином вони будуть наздоганяти в PS6 оці всі технології. PSSR зараз знаходиться на рівні DLSS 2, напевно. Ну, тобто, як сильно їм треба вкладати зусилля, гроші, яку команду спеціалістів збирати, щоб оце все наздогнати. Я просто в це не вірю. Я не вірю, що PS6 все це зможе зробити. Вона зможе там, да, там десь підсократити, десь там трішечки наздогнати, але вже, ну, дуже сильне відставання. Більш того, що цікаво, PS6 виходить через 3 роки, а то і 4. А через 4 роки ще вийде серія відеокарт від Nvidia. Ну, коротше, це вже якийсь не competition, це абсолютно різні світи. Ну і останнє, що хочу сказати за Xbox Next. Зараз активно ходять чутки за новий Xbox. Вже компанія Microsoft каже: ні-ні-ні-ні-ні-ні, назва неправильна, ви нас неправильно зрозуміли. Але всім очевидно, що в 26-му році буде вже новий Xbox. Вони будуть базуватися знову-таки на чіпах AMD. І дивлячись на вчорашню презентацію, я не розумію, що саме вони хочуть засунути в новий Xbox, щоб він хоч щось показав. Дивіться, у нас є прошка PlayStation 5 Pro, яка поставила новий чіп від AMD, який більш-менш доступний по ціні якості для консолі. Умовно кажучи, не пройшло ще достатньо багато часу. На момент 26-го року пройде 2 роки, да? Ну а може півтора десь з моменту виходу прошки. Ви, як і я, розумієте, що у AMD якийсь новий суперпотужний чіп за цей час не з'явиться. Це максимум буде відмінність там, ну, на одну, да, там, скажімо, там умовно в прошці стоїть аналог там, скажімо, 7600, да, там поставлять 7650 XT якусь. Але який сенс випускати в 26-му році Xbox на технологіях AMD, я критично не розумію. Для чого? Щоб він через 1-2 роки зістарився? Ну ладно прошка, да, ладно прошку вони випустили, вона зістариться, але це ж не головна консоль, яка має жити 7 років. Прошка – це консоль, яка має дотягнути покоління ще 3-4 роки. Від неї нічого не вимагається. Де вона може, вона там покращить. Де не може, вона буде працювати як базова. А від Xbox 26-го року вимагається стати новим месія. Тобто 26-й рік має показати колосальну різницю з попередніми консолями. Я поки що не розумію геніальний план Філа Спенсера, не розумію, що це має бути за Xbox, тобто пам'яті туди поставити багато — це не проблема. Центральний процесор Ryzen, який хочеш, вибирай. Ну і в тому числі АПУшку можна нормально підібрати, але проблема в тому, що не існує ще АПУшки, яка б суттєво відрізнялася, яка б могла б тим просто показувати 4К. Ну поставлять вони якийсь середній чіп, і що? Ну і вийде потім PS6 через 2 роки, яка вже щось нове запропонує. Ну і в принципі на цьому все, хлопці та дівчатка. Напишіть в коментарях, де Павло завафлився, поясніть за Філа Спенсера, за компанію Sony, за прошку. Ну і цей. Зустрінемось в коментарях. Па-па!